двадцять п'ять тисяч гривень за три дні. Чи реально це в Glovo? Мабуть, так. Сьогодні подивимось. Це в мене третій день. А, я зробив за два дні шістнадцять тисяч. Сьогодні в мене буде дві промки. І, мабуть, може бути, зробимо. Я вже зробив три замовлення. Ось тут будуть скріни, а також будуть е, скріни з вчора і позавчора. І будемо дивитися. Якщо вийде, це буде непогано. А навіть якщо буде двадцять два двадцять три за три дні, дуже класно. І найголовніше, що на паливо виходить, ну, копійки, тому що вчора я зробив десять п'ятсот і проїхав я сто п'ятдесят кілометрів. Їжджу я на Lexus гібридному, а розхід палива у мене сім, а буває сім і п'ять на сто кілометрів, це газу. А газ по тридцять шість, і я вчора на десять п'ятсот витратив чотириста гривень на, на газ. Так от, чекаю замовлення, як буде, я буду включатися. Зловив наступне замовлення, ретровіль, а, подвійне, триста тридцять гривень, десь, мабуть, сім-вісім кілометрів. Ну, щось таке собі, ну, зараз ков не дуже. А, подивимось, за скільки я його зможу зробити. Тисяча є, зловив наступне замовлення, а, це Glovo Express, двісті тридцять гривень. І мені дуже подобається Glovo Express, тому що ти приїжджаєш і вже все готово. До мене може бути питання, як я вирішив з дванадцять годин зробити вісім тисяч гривень. Я вам поясню, в Glovo є а, квести ежедневні і щотижневі. Зліва ежедневні, праворуч щотижневі. А, ось, і ви виконуєш там сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять доставок там за три дні або за чотири дні і получаєш бонус до три тисячі чотириста.
О, сьогодні мені залишилось двадцять п'ять доставок вже. Якщо я їх виконую, я получу дві тисячі вісімсот п'ятдесят. І це буде бонусом к тим, к тим грошам, які я зробив просто так. І плюс ще є ж- ежедневний бонус. А планую зробити, зробити за тридцять доставок, там щось вісімсот гривень платять. І получиться чисто на бонусах три тисячі шістсот. І за дванадцять годин е, оставшуюся суму дуже легко зробити. Мабуть, я мож-, зможу сьогодні зробити і десять тисяч, як вчора. Тому ось так от. На часах вже тринадцять нуль нуль і заробили вже дві тисячі чотириста за чотири години, тобто десь п'ятсот п'ятдесят гривень за годину і ц-, і тринадцять доставок. Йдемо дуже бодро, прям супер. Є великий шанс закрити сьогодні максимальні квести, тобто дев'яносто п'ять доставок за три дні, плюс тридцять п'ять доставок, щоб отримати тисячу сто за сьогодні ще зверху. І якщо це вийде, то можемо десять-одинадцять тисяч закрити, тоді вийде не двадцять п'ять, а десь двадцять шість двадцять сім тисяч гривень. Зараз я чекаю замовлення з фори, буде дві доставки, а, триста шістдесят гривень, щось таке, і тут чисто по Оболоні, по райончику кілометрів п'ять максимум.
Так, восьма година, тридцять три доставки вже є, а треба зробити ще чотири, щоб отримати квест, за квест три тисячі триста гривень. І каса десь п'ять шістсот, п'ять сімсот. Ну, в цілому непогано. десять тисяч я закрою за сьогодні і вийде за три дні двадцять шість, мабуть, двадцять сім. І мета буде виконана. Якось так. Відео, виходить, мабуть, якесь рване, але я записую тоді, коли мені зручно, коли є час. Я працюю постійно, я так звик, типу, взагалі без перерв. Заказ за заказом, заказ за заказом. І найкрутіше, що Glovo таке і дає, ні хвилини простою. Заказ за заказом, за за... Так, це, мабуть, фінальне включення. Дев'ята година, я закінчив свою роботу, працював дванадцять годин. Вийшло в мене одинадцять тисяч гривень, і мета моя була виконана. Я зробив двадцять сім тисяч. Скріни, може, запис екрану буде десь тут. А, ось, двадцять сім тисяч, і плюс ще була чаюха готівкою, десь гривень вісімсот-дев'ятсот. Тобто за три дні непоганий результат. Я думаю, кожен зможе. Я сьогодні працюю лише третій день, прямо так от нормально. Я спробував а, на прошлому тижні, два дні працював там щось одинадцять чи дванадцять годин. І ось цей тиждень я вирішив вийти повноцінно, протестувати, як це. І мені сподобалось. І найголовніше, що в порівнянні з таксі, а я проїхав на цю касу триста вісімдесят кілометрів, тобто двісті двадцять сім тисяч гривень на триста сімдесят кілометрів. І заправився я тільки що на тисячу шістдесят гривень. Якщо буде видно. Ось. тисячу шістдесят гривень. О, у мене гібрид Lexus. Якщо буде цікаво, можу більш детально розповісти про нього в наступному відео. Ось, так що підписуйтесь, реєструйтесь по моїй рефералці, получайте три тисячі гривень. Всім дякую, до побачення.
Ну що, підбиваємо підсумки. За три дні, п'ятниця, субота і неділя, я заробив двадцять вісім тисяч гривень. По годинах працював п'ятниця одинадцять годин, субота тринадцять годин і неділя дванадцять годин. Коли я працюю в таксі, я працюю більше. Скажу одразу, я новачок, я відпрацював лише чотири дні за весь час, і в мене взагалі немає досвіду. Я впевнений, що з досвідом сума могла би бути ще більшою. Середня ціна за кілометр вийшла сімдесят гривень. На заправку за три дні я витратив тисячу сто гривень. Зазвичай в таксі на касу вісім тисяч я трачу ті ж самі тисячу гривень, але за один день. А тут три дні, каса двадцять вісім тисяч, і я витратив лише тисячу. Тобто чистого доходу прям дуже багато. По грошам за годину в середньому вийшло у мене вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот гривень. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па!